Ужгород у вогні. В понеділок горів центр міста. Туризм, гуртожитки та кадрові питання. Пройшла чергова сесія Ужгородської міської ради. Пацієнт та лікар, права та обов'язки. Хто як знайомий з медичним правом. НЛО на Поштовій. З нагоди унікальної дати в Ужгороді чекали на прибульців. Понеділковий ранок в центрі Ужгорода почався з пожежі. 10 грудня о 6:30 в оперативно-рятувальну службу Закарпаття надійшло повідомлення про те, що в центрі Ужгорода на вулиці Корзо горить кафе «Імідж». На момент прибуття МНСників вогонь охопив мансардне приміщення кафе та покрівлю і почав розповсюджуватися на сусідній магазин взуття «Стиль». За півгодини пожежу вдалося локалізувати, а за годину повністю ліквідувати. Причина загорання та збитки, заподіяні стихією, встановлюються. За попередніми підрахунками, внаслідок пожежі було знищено близько 150 квадратних метрів покрівлі, а також пошкоджено 4 квадратні метри перекриття над кафе. Через пошкодження від пожежі на кілька годин центр міста залишився без електроенергії, однак постраждалих від вогню та диму немає. 7 грудня відбулося перше пленарне засідання 15-ї сесії міськради. Не обговорюючи на сесії, бо, мовляв, уже обговорили на комісіях, депутати міськради затвердили кілька важливих для міста програм. Зокрема, це програма розвитку бібліотек і бібліотечної справи, підтримки розвитку малого і середнього бізнесу, а також програму розвитку туристичної галузі міста, яка передбачає витрати на проведення заходів, як от фестивалів, ярмарок та Дня міста у сумі 200 тисяч гривень. Також депутати дали життя програмі передачі гуртожитків у власність територіальної громади міста на 2013-2015 роки. Її загальний кошторис становить 819 тисяч гривень, а з міського бюджету 163 тисячі 900 гривень. Решту ж мають заплатити мешканці та попередні балансоутримувачі. Ужгородський міський голова Віктор Погорєлов закрив засідання, не винісши на розгляд питання про призначення секретаря міської ради та свого першого заступника. Нагадаємо, ці посади є вакантними після скандальних звільнень Віктора Щадия і Віктора Трикура. Як прокоментував мер, на посаді секретаря ради він бачить Світлану Король, яка є депутатом міськради, заступником міського голови і начальником фінансового управління, а першим своїм заступником донедавна комунального зама Віталія Семаля, який зараз виконує обов'язки першого заступника мера, а відтак має стати ним офіційно і стати куратором усієї сфери міського господарства.
Моя позиція висловлена. Я пропоную секретарем ради вибрати Король Світлану Гнатівну, затвердити виконуючу обов'язки Першого заступника Семеля, який відповідатиме за міське господарство. І на сьогодні, чому я не виніс це питання, ми ще не узгодили кандидатуру на місце Семеля, колишнє місце Семеля.
Ужгородські депутати звертаються до обласної з клопотанням про виділення 70 мільйонів гривень на приведення до ладу історичного центру, адже у 2013 році місто відзначатиме ювілей. І, як наголошують у зверненні, є воротами в Україну, місто з неповторним архітектурним обличчям, яке має бути доглянутим.
Є домовленості, що підтримує обласна рада, обласна адміністрація. Виходимо на Кабмін і будемо просити. Ну чому? Івано-Франківську дали, Львову дали, іншим містам дають, а місту Ужгороду не можуть дати. Я думаю, що здадуть. Дадуть.
Що саме передбачається реконструкція?
Реконструкція фасади, криші, благоустрій, покриття вулиць Корзо, Волошина, Набережної, Капітульної, Духновича, багато чого іншого. І інфраструктури в тому числі.
На наступному пленарному засіданні міськради ще цього року депутати мають затвердити бюджет на 2013 рік. Також затвердити договір про спільну діяльність водоканалу з інвестором, а також нарешті вирішити щось із секретарем міської ради та першим заступником міського голови. Кожен має право на життя та здоров'я. Закони природи підтверджують і закони конституційні. Кожен може отримати допомогу, якщо вчасно по неї звернувся до лікаря і за теорією безкоштовно. Практика ж часто буває прямо протилежною. Міф про безкоштовну медицину вже нікого не дивує. Тим не менш, пацієнт має право як погоджуватись на лікування, обирати його спосіб та лікаря, так і відмовлятися від медичної допомоги, хоча є винятки.
Тобто, якщо хвороба є загрозливою, скажімо, в інфекційному плані, якщо вона є джерелом поширення інфекції, якщо людина страждає на інфекційне захворювання, чи туберкульоз, чи на психічне захворювання, і тим самим так само складає загрозу як для себе, в тому числі для членів своєї родини чи для третіх осіб, то право на відмову від медичного втручання тут не діє.
Державні медичні заклади задовільняють далеко не всіх. Все більше стає приватних кабінетів та цілих клінік. А ще екстрасенсів, ворожок та народних цілителів, які беруться вилікувати найтяжчі хвороби. Від них теж варто просити ліцензію, радять юристи.
Нетрадиційні лікарі так само вони мають у передбачений законом спосіб, тобто отримати ліцензію у Міністерстві охорони здоров'я, є комітет з нетрадиційної медицини як структурний підрозділ, який надає їм ліцензію Згідно в передбачений законом спосіб на право заняття нетрадиційною медициною, де вони мають довести, що ця нетрадиційна медицина не суперечить або це не надається допомога онкологічним хворим чи хворим інфекційним, які потребують лише суто медичного лікування.
Лікарям традиційним часто доводиться мати справу з наслідками роботи псевдоцілителів. Як розповідає з власного досвіду головний лікар обласної лікарні Юрій Яцина, якраз на таких шарлатанів у суд подавати не поспішають.
Відповідальність цих людей, які ці мазі, скажімо, роблять або рекомендують і пропонують, вона, в принципі, юридично передбачена. Або ніхто не жалується, ніхто не подає в суд на них. Краще подадуть на суд на традиційних, скажімо, на наших бюджетних лікарів. Вони прийшли з проблемою, а ми не можемо рішити, або ми прооперували і ми не відновили руку, тому що нереально її відновити. От тут вони почнуть потім писати і скарги, і в суд подавати, і всякі-всякі діла. Тобто ми говоримо про відповідальність наших пацієнтів, особливо відповідальність батьків за своїх дітей.
За останні роки на Закарпатті фіксується не так багато судових позовів стосовно неякісних медичних послуг порівняно з іншими регіонами. За словами правників, пов'язано це із недоліками самої судової системи. Часто справи пацієнт проти лікаря тягнуться роками і коштують тим таки постраждалим від неякісної медицини великих грошей. Тим не менш, юристи закликають відстоювати своє право на здоров'я не тільки варто, а й необхідно. Бо ж перший обов'язок лікаря – не зашкодь, а пацієнта – будь відповідальний до власного здоров'я. Ужгород відкритий для туристів з усієї країни, усього світу та навіть з інших світів. Тепер в столиці Закарпаття є уфозона. Якщо колись до нас прилетять прибульці, їм пропонують дізнатися більше про місто Ужгород. 12 числа 12 місяця 2012 року студенти кафедри туризму УЖНУ відкрили уфозону та представили величезний QR-код з інформацією про Ужгород, який має бути видно з неба. А потім всі зустріли приліт НЛО, яке приземлилось на відкритому з нагоди акції уфопаркінгу. Під час акції її учасники розповідали, як поводитись, якщо інопланетні гості все ж завітають на Землю, а також про те, чого можна чекати після прильоту НЛО. Відповідну інформацію студенти зобразили графічними знаками, які й демонстрували глядачам.
Ну, якщо буде існувати якийсь гіпотетичний зв'язок з інопланетянами, то вони принесуть сюди на Землю якісь нові, можливо, технології, які ще досі невідомі людям, і нам прийдеться якось з ними уживатися. Тому саме ми придумали таку знакову систему, яка убереже людей від деяких пристроїв.